Вітаю! Головні тенденції на наступну неділю по варіантам. п'ять варіантів. Обираємо кожен свій варіант. Перший варіант, другий варіант, третій варіант, четвертий варіант і п'ятий варіант. Обираємо кожен свій варіант і будемо дивитись. Обрали? Перший варіант. Дев'ятка мечів. На наступній неділі будете одинички за щось хвилюватись. Будуть погані передчуття. Ваші думки викликатимуть тривогу. В особистому житті може з'явитись привід для сліз та переживань, сварки, підозри. На роботі можуть з'явитись неприємності. Двієчки. Шістка мечів. Двієчки будуть намагатись уникати конфліктної ситуації. Когось можуть очікувати переміщення, пошуки кращого життя, зміни на краще, переїзди, відрядження і також можуть бути зміна роботи. Трієчки. Шістка пентаклів. Трієчки можуть отримати якусь допомогу або ж самі надавати допомогу. Це також і позичання, або ж навпаки вам віддадуть борг. Отримання фінансів, прибутку, хтось отримає подарунок, хтось отримає підтримку. Четвірочки. Старший аркан повішений. В когось на наступній неділі може все перевернутися з ніг на голову. В когось, навпаки, якась справа, щось може як зависнути. Можете відчути безпорадність, з'явиться почуття безвиході, бажання відсторонитись, взяти паузу на роздуми. В особистому житті можуть відбуватись невротичні відносини, в яких один із партнерів буде відчувати себе жертвою. П'ятірочки.
Король жезлів. П'ятірочок чекає успіх, досягнення своєї мети, професіоналізм, зустріч із впливовою людиною, яка здатна надати допомогу або ж вплинути на ситуацію. Для жінок можлива зустріч із темпераментним чоловіком, якого буде важко забути.